Мені випала честь бути сьогодні останнім. От, так що вітаю тих, хто дожив до завершення. Було, надіюсь, цікаво. Дякую всім попереднім колегам за їхні виступи. Що ж, приступимо. Я хотів би сьогодні, таймінг у мене обмежений, тому я буду якби старатись швидко, щоб вкласти, значить, тема мого виступу – це франшиза як спосіб отримати доступ до сучасних IT-рішень. Що я маю на увазі? Якщо ми розглядаємо невеличкий бізнес, малий бізнес, так, зазвичай він є дуже обмежений в своїх можливостях щодо використання якихось інноваційних продуктів. Так, оскільки це дуже дорого, дуже складно, потребує багато часу, якихось специфічних навичок, немає кому це пояснити, розказати, показати, випробувати і так далі. Відповідно, франшиза в цьому випадку, вона всі ці страхи і питання вона закриває, тому що франчайзер, не побоюсь цього слова, правильний франчайзер, він повинен на себе взяти якби цю роль, цю відповідальність і, скажімо, запровадити, взяти в оборот нові якісь технології і долучити до їх використання своїх партнерів, які для цього, в принципі, не мають якихось можливостей. Ну, не лише фінансових, а й, можливо, якихось операційних, людських. Є. Отже, окрім бізнес-процесів, франчайзер має надати доступ своєму партнеру, там, ну, повторюсь, тобто це так має бути правильний франчайзер себе поводити, так, франчайзер, до програмного забезпечення, що відповідає даному бізнесу, а також забезпечити розвиток цього програмного забезпечення та навчання персоналу. Я так пробіжусь коротенько по деяких видах, так, що я маю на увазі, про яке програмне забезпечення я веду мову. От, а ви вже кожен для себе, або якщо ви франчайзер, так, зрозумієте, чи ви можете і чи надаєте це своїм партнерам, своїм клієнтам, а якщо ви франчайзі, то ви принаймні зможете зрозуміти, що може мати і що повинен надати вам франчайзер, і запитати в нього, чи він це має. Отже, перш за все, це ERP-система, тобто будь-який франчайзер, який надає свою франшизу, паралельно має надати і ERP-систему, тобто систему обліку, яка дозволить закрити основні бізнес-процеси за допомогою програмного забезпечення. Це є якби основна і основоположна умова для будь-якої франшизи. І в тому числі це, я так вважаю, поруч з торговою маркою, поруч з умовами роботи, з продуктом і так далі. Це є одним із самих основних ключових факторів успіху для будь-якої франшизи.
З чого буде складатися ця ERP-система, залежить, звичайно, вже від самого виду бізнесу. Тобто це може бути лише облік товарний, це може бути товарний облік плюс маркетинг, плюс якесь управління лояльністю, управління виробничими процесами, персоналом і так далі. Все залежить відповідно від виду франшизи, яку ви продаєте. А тепер розглянемо декілька прикладів, що саме так мало би бути в пакеті, в франчайзному пакеті, який надає франчайзер. Аналітика, тобто крім ERP, крім основної, крім базису, так, який ви даєте, додаткові інструменти. Це аналітика, так звана BI, Business Intelligence, тобто це інструмент, який дасть можливість проводити якийсь глибинний більш аналіз вашому партнеру, його показників діяльності і порівнювати ці показники діяльності з показниками діяльності всієї мережі, щоб розуміти, де він знаходиться, де в нього слабкі місця, де сильні, що покращити, що можна розвинути. Отже, це BI. Систем BI їх є багато, так, різноманітних. Я не буду рекламувати сьогодні нікого, так, але якщо забажаєте, можу проконсультувати, хто є в Україні і хто надає такі послуги. Це не дешевий продукт, це досить не дешевий, тому я і казав, що після ERP, мабуть, це другий продукт по вартості. Відповідно, одиночні партнери франчайзі, малий бізнес навряд чи собі зможуть дозволити таку розкіш. А франчайзер мав би цим володіти і надавати доступ партнерам. Не обов'язково це може бути на безоплатній основі, але повинно бути. А наступне, якраз от продовжує тему попереднього спікера про Модерн Експро, про обладнання. Тобто франчайзер має надавати можливість своєму партнеру використати перевірене новітнє обладнання, в тому числі і IT-обладнання. Ну, до прикладу, каси самообслуговування, так, тобто вони можуть бути різноманітні, різноманітна компоновка і так далі. Тобто має бути у франчайзера, там, до прикладу, пропозиція, яка дозволить франчайзі при його бажанні встановити, надати якийсь вже перевірений продукт і швидко його запустити. Термінали збору даних, так, це додатковий інструмент для полегшення певних бізнес-процесів, ваги самообслуговування, каси самообслуговування, я вже казав, тощо. Тобто такі от якісь, скажімо, трендові новітні речі, які з'являються, ви повинні їх підтримувати, впроваджувати в себе, тестувати і для франчайзі надавати вже готовий перевірений продукт.
А програма лояльності теж один з ключових факторів успіху. Відповідно, будь-який франчайзер повинен мати ту чи іншу програму лояльності для своїх клієнтів. Ну, це знову ж таки залежить від виду бізнесу, відповідно, від того буде залежати, в якому вигляді ця програма буде представлена, але принаймні вона повинна бути і повинна бути дотримуватися якихось трендів і рухатися разом в ногу з сучасністю. Відповідно, повинна мати якийсь мобільний додаток. Так, на сьогодні вже, скажімо так, практично ніхто не носить там такі от гаманці з бонусними і дисконтними картками, так, все має бути десь у смартфоні. Так. Це аналітика, знову ж таки, вернемося на два кроки назад, той самий BI, тобто будь-яка програма лояльності для того, щоб оцінити її ефективність і як її далі розвивати, повинна аналізуватися. Ну, відповідно, там різні розсилки, емейл, SMS, Viber тощо. А далі, новітні тренди і вимоги. Що тут мається на увазі? Дуже часто, особливо останнім часом, коли Україна якби почала розвиватися в такому досить швидкому темпі, як держава має на увазі, як цифрова держава, так, стали з'являтися продукти нові цифрові, в тому числі і новітні навіть на світовому рівні. Допустимо, те саме програмні РРО, всі вже про нього, мабуть, знають, так? Але от ще буквально в 2021 році нам прийшлось прям таки переконувати всіх і всім розказувати, пояснювати, що ж це таке це ПРРО, так? І, відповідно, якщо ви франчайзер, якщо ви маєте свою ERP-систему, ви повинні отакі от новинки брати в розробку першими, пробувати їх впровадити, тестувати і вже франчайзі пропонувати на виході готовий продукт. ТТН, є ТТН, тобто це от одна з, скажімо так, нововведень, яке зараз на стадії в державі, на стадії узгодження, на стадії законодавчого погодження і так далі, але там по всіх, якби, по прогнозах з початку наступного року воно буде впроваджено. Відповідно, тут теж, скажімо, не обійтись без IT в цьому випадку, тому що потрібно буде ці ТТН відслідковувати, підписувати електронними підписами і так далі, інтегровувати їх, знову ж таки, в свою ERP-систему. Тому потрібно вже цим займатися, цікавитись і брати до роботи. Далі різноманітні інтеграції там з банківськими посттерміналами, з платіжними системами тощо. Далі електронний документооборот, тобто всі, ну, відходить весь бізнес, помаленьку відходить від паперових примірників договорів, там, накладних і так далі. Відповідно, все переходить в електронний вигляд, і цьому так само потрібно вчити ваших франчайзі, от, тому що для них це щось нове, незвідане і, відповідно, страшне. Так? Тому ви повинні це знову ж таки брати, впроваджувати в себе і навчати цьому своїх франчайзі.
Власне, коротко у мене все. Хотілося б ще раз в кінці підвести підсумок і сказати для франшизерів: не шкодуйте інвестиції на IT-сектор, на свою ERP і на її розвиток, оскільки це, повторюсь, основним з ключових факторів успіху для франчайзингового бізнесу. А для франчайзів не бійтеся запитувати і, можливо, навіть інколи вимагати у свого франчайзера якісь функції, так? Пропонуйте. От ми там, зокрема, обслуговуємо, так, от наша компанія обслуговує SPAR і наш край по ERP-системі, і я практично, що там, ну, не скажу, що щотижня, але принаймні щомісяця точно отримую декілька звернень від франчайзі, запитів на розвиток програмного забезпечення. Тобто вони пропонують щось, ми це обговорюємо, включаємо в план розвитку програми і, відповідно, додаємо, якщо це буде корисно всім. Також дуже часто франчайзі не знають про існування певних функцій в IT, так, і відповідно ним не користуються. Тому проводьте, запитуйте, це рекомендація для франчайзі, запитуйте, не бійтеся, озвучуйте свої потреби, можливо, вони вже реалізовані.